Скільки років існує I T Step School?
Перша школа була відкрита в місті Києві в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Житомирі школа працює три роки, три навчальних повних роки.
Чим I T Step School відрізняється?
Я сказала би усім, починаючи від тієї атмосфери, яка панує в стінах нашої школи, цікавими уроками, методиками викладання уроків, закінчуючи вау-заходами, кейс-днями, Cinema Club, Game Club. Уявляєте собі, школа без підручників, школа без домашніх завдань, школа без булінгу і школа без класних керівників. Але краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Тому запрошую на екскурсію за адресою вулиця Перемоги, двадцять дев'ять. І, до речі, у нас практикуються відкриті пробні безкоштовні дні, тому всі бажаючі учні можуть відвідати нашу школу.
Як потрапити в I T Step School на навчання?
До нас на навчання потрапити ну дуже просто. Всього-навсього потрібно зробити три кроки. Записатися на співбесіду, отримати запрошення від школи і укласти договір.
Який ваш улюблений предмет в I T Step School?
Історія. Я обожнюю уроки з використанням ві ар-окулярів. Я багато подорожувала Європою, але, на жаль, так склалося, що я ніколи не була в Венеції. І подорож за допомогою віртуальної реальності дала мені змогу окунутися в цей чудовий венеціанський колорит.
Піжамна вечірка, Гаррі Поттер, паперове шоу. Як це може бути пов'язане зі школою?
Це дуже тісно пов'язано з нашою школою, тому що в нашій школі проходять дуже цікаві кейс-дні. От уявіть собі, що тематика прослідковується в усьому, починаючи від уроків, одягу, образів, презентації. У нас всі без виключення, і учні, і вчителі, і адміністрація школи е, в цей день в відповідних образах. Це дуже цікаво.
Вчитися тільки в найкращих. Хто з відомих людей приходив в I T Step School в гості?
Багато відомих людей, цікавих людей відвідували нашу школу. Це були волонтери, це були політики, вчителі, успішні лікарі. Цих людей ми називаємо цікавими людьми. Вони являються своєрідними вчителями для наших учнів, тому що вони передають свій власний досвід і діляться секретами свого успіху, а також вони застерігають від можливих помилок. Нашу школу відвідував мер Сергій Сухомлин, Тетяна Яшкіна, волонтерка і засновниця магазинів «Зброя». Сергій Гілярний, який є засновником школи для собак «Дред», Ірина Галінська, Ірина Ковальчук, Іван Ковальчук, Віталій Ковтушенко, Олександр Ракович та багато-багато інших.
Школа без дзвінків. Навіщо?
Так, дійсно, наша школа без дзвінків на перерву і на уроки. Це дає можливість самоорганізуватися як вчителям, так і учням. І це такий своєрідний самоконтроль.
Година виконання домашнього завдання в I T Step School. Що це?
У нас школа взагалі без домашніх завдань. Уявіть собі, школа без домашніх завдань. Тому що ми вважаємо, що дитина вдома повинна приділяти час своїм хобі, спілкуванням з друзями, спілкуванням з своїми батьками. Тому в школі ми даємо дітям дуже цікаві завдання, які вони виконують під наглядом куратора або вчителя.
Інтегровані уроки. Це як?
Багато батьків задає мені це питання, і вони думають, що інтегрований урок – це є методикою. Насправді це не так. Ми працюємо по програмі МОН, тому всі обов'язкові уроки ми викладаємо відповідно до програми, але у нас є ізюминка, тому що у нас є власна, я би сказала, така аніматорська розробка, це інтегрований урок. За допомогою інтегрованого урока вчитель дає змогу учням краще засвоювати матеріал, тому що поєднується одна тема зразу в вивченні декількох предметів. Ми об'єднуємо, наприклад, уроки математики з уроками англійської мови, уроки історії з уроками фізики. Е, дуже цікаво і маємо просто шалений результат від цих уроків.
Гейміфіковане навчання та його переваги.
В нашій школі е, замість нудних уроків проводяться дуже цікаві уроки і дуже цікаві е, різні завдання, квест-завдання. Е, дитина успішно виконує ці завдання і має змогу отримати за виконання цих завдань е, таку додаткову валюту, е, кристалики, за які потім вона в нашому інтернет-магазині може придбати свій улюблений товар. Це стимулює учнів е, до кращого навчання.
У чому полягає мета школи I T Step School та які її цінності?
Мета нашої школи полягає в тому, щоб навчити вчитись. Цінності нашої школи – це взаємоповага. Ми будуємо стосунки так на повазі та толерантності один до одного. Це взаєморозуміння. Ми слухаємо і вміємо чути. Це відповідальність, це розвиток. Ми постійно навчаємося, вдосконалюємося. Це свобода самовираження. Ми підтримуємо класні ідеї, теореми, співвідношення. І, звичайно, це патріотизм. Ми формуємо успішне майбутнє нашої нації.
У вас detention. Як пережити?
Detention в нашій школі взагалі пережити лайтово. Ну, а якщо серйозно, detention – це своєрідна така система покарання, коли продовжується навчання на шістдесят хвилин після закінчення основного навчання. В нашій школі є правила, і, до речі, вони складаються аж з сімнадцяти пунктів. І, звичайно, діти мають знати правила, мають дотримуватися правил. Якщо вони порушують їх, ми залишаємо дітей на detention. Заздалегідь вчителі придумують дуже цікаві завдання, і діти годину їх виконують. Ви знаєте, що дійсно це лайтово, тому що наскільки подобаються дітям ці завдання, що вони свідомо хотіли залишитися на detention для того, щоб виконувати завдання, які дають і спонукають саморозвиток дитини.